Слава Україні! Перш за все хотів би сьогодні подякувати Богові, що Він подарував нам, українцям, синє небо і жовтий колір нашого пшеничного поля. І що саме ці Божі кольори стали кольорами нашого державного прапора. Наш прапор – наша душа. Не вмре, не згине, а поборить усіх ворогів. Я щиро вітаю кожного з нас з Днем Державного прапора України. І нехай його ніколи не затьмарить чорна хмара москальської навали. Наш прапор унікальний, тому що лише український державний прапор свої синьо-жовті кольори може під час бою змінювати на червоно-чорні. Єдиний прапор у світі, щоб потім, після перемоги, знову стати синьо-жовтим. Ще раз щиро усіх вітаю. Тримаємо стрій, бо кожен день, як би хто не говорив, наближає нас до перемоги. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Ніч пройшла без сигналів повітряної тривоги і без обстрілів. Але дуже вас прошу дослухатися до усіх рекомендацій та офіційної інформації від військових адміністрацій та наших військових. Будь ласка, дотримуйтесь правил чинної комендантської години. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. А також хочу нагадати, що останніми днями активізувалися так звані телефонні терористи. Мова йде, звичайно, про більшість випадків, коли це є фейкові повідомлення. Але серед них може бути і не фейкова інформація. Тому дослухайтеся і правильно реагуйте. Ворог не спить, ворог готує нові пакості. Але наше головне завдання – вижити, перемогти і передати країну дітям та онукам. І ми це зробимо, бо ми разом і разом тримаємо стрій. Ще раз з Днем Державного прапору, українці. Дякую, що ви поруч. Посміхніться, як би це не було важко. А кацапня нехай загине. Тут передають інформацію, що їх навіть в пеклі не приймуть. Але то вже не наші справи. Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Віримо, переможемо.